Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про сервер Moonlight RP, всі лайфхаки, проходження, як починати. Не забуваємо також мій промокод HIMARS і також взяти смаколики, обов'язково лайк та підписка, я думаю, в кінці я більш детально все поясню, а ми починаємо. Перше, що вам потрібно, це купити ліцензійну гру на Steam або Epic Games. Скачати також Rage Multiplayer. Ми заходимо, натискаємо Enter. Тобто, у мене вже, так як я зареєстрована, да, тобто цей, ми реєструємося, заходимо. Так як у мене вже є один персонаж, разом з вами ми сьогодні створимо ще одного. Так, найбільш відповідальний вибір сюжетної лінії. Зараз вам потрібно вибрати одну з трьох сюжетних ліній. Ви визначаєте зі своєю роллю. Ваш сюжет перетинатиметься з вашими характерними рисами особистості. Успіху в грі. Дякую, зрозуміло, поїхали. Так. Далі ми вибираємо одну із трьох варіантів. На першому персонажі я вибирала американську мрію. Це були стандартні завдання, за які давалися, був телефон, планшет. Я докупляла тільки сім-карту, також трошки грошей заробила. Ну, а так, в принципі, тобто попрацювали. Давайте спробуємо щось інше. Шлях до успіху. Ну, давайте виберемо слизьку доріжку. Наразі це буде слизька доріжка. Так, я вибираю. Ви впевнені? Так, вибираємо. Я другого персонажа хотіла якраз таки спробувати слизького персонажа. Так як я дівчинка, я вибираю жіночого персонажа. На якомусь проєкті у мене був другий мій персонаж. Давайте так його і зробимо. Агафія. Отак от візьмемо отак сало. Ой, сало, вік 18, промо. Промо, обов'язково вводимо промо, бо там дається до 5-го левела, ви можете без промо, але обов'язково краще зараз. Вводимо.
Ой, проводимо промо HIMARS. Вам дається, що вам дається на початку? Вам дається з кожним левелом плюшки, бонуси. Також вам дається на п'ятому рівні, наскільки я не помиляюсь. Вам дається 2 тижні VIP статус 14 днів. І також дається вам на п'ятому левелі 50 тисяч доларів. Ну, думаю, це непоганий старт. Так. Так, ну, в принципі, це все ми цей зробимо надалі. Да? Ну, думаю, нормально. Поїхали. Ой-ой. Так, ласкаво просимо на Moonlight. Перед початком гри ознайомтесь з усіма пунктами. В меню гравця клавіша М, в розділі є біндер, значення клавіш і можливості їх змінити. Якщо не знайдете відповіді для себе в розділі допомога, то ставте запитання і вам допоможуть. Удачі в грі. Що ж, почнемо. Ну, поїхали. Так, ага, тут дивіться, нам зараз дається, щоб відіграти 5 годин, ми отримаємо донат валюти в 75 коїнів. Вот, тому так. А також, якщо ми відіграємо 6 днів, отримаємо 750 коїнів. Я думаю, це непоганий старт. Думаю, можна спробувати. Так, поїхали. Що нам? А де ми появилися? Знайомство Стенлі. Стенлі. Це, мабуть, Стенлі, да? Ні. Так, це Рендар. А де? А де наш Стенлі? Ага. Орендуйте. Ну, давайте, так як у нас з грошима. Ага, воно нам дало. Все, воно нам дало, поїхали. Чи ж? Ти гроші тримай у цей згорток та шуруй Роса. Якщо не виконаєш, можу зараз тікати з міста. Зрозумів. Так, ну поїхали. Опа. А якщо ми отак... Ну, давай, давай! Давай! Давай, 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 давай! Уху! Є! <laughs> Коротше, ми трошки сократили шлях собі.
Рос, що тобі треба? Я він Стенлі. Не знаю такого. У мене тут згортка для тебе він Стенлі, він наказав передати. Взяв згортку. Добре, це дійсно від Стенлі. Шуруй до нього. А як він, що я виконав завдання? Угу. Я йому за це зрозумів. Ну, поїхали. Повернись до Стенлі, завершіть квест. Поїхали. Так, до легавих ти не пішов, та й сам пакетів не відкрив, а з тебе, може, щось і вийде, але поки зарано про це думати, в будь-якому разі ти ризикував, не знаючи, що в пакеті, заслужив винагороду. Приємно було тобі допомогти. Ага, погнали. Поки ти тільки встаєш на ноги, я буду допомагати тобі з грошима, потім ще відпрацюєш. Тримай мобілу, поїдь, купи собі сім-карту та встав телефон. Вона продається в будь-якому магазині електроніки. Що я без тебе робив? Скоро повернуся. Ага, придбати сім-карту. Поїхали. Угу. Так, зараз. Використати. Єсть. Використати. Встановлена нова сім-карта. Єсть.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Nah.
Да, до речі, коли злазите, то треба. Це ще присідання. Дай мені свій номер, ось тобі рахунок 500 баксів, покладеш собі на рахунок. Не забудь активувати сім-картку, встав її та ознайомся з функціями. Окей, зрозумів. Якщо хочеш продовжити працювати зі мною, то тобі знадобляться де їх отримати. Ти поки чистий, тому підробляти їх не потрібно. Прямуй до будівлі уряду, поводь себе нормально та отримай собі ID-карт. Якщо будуть проблеми з легавими, господи, <laughs> то без неї питань буде ще більше. Зрозумів, скоро повернусь з документами. Все, поїхали в уряд. Так, приїхали ми до уряду. Погнали. Отримати безкоштовно. До речі, вам дається безкоштовно. Так, тут ще треба підпис. Ну, давай. Ну, ладно. Коротше, хай буде так. Можете подивитись. Давайте подивимось. Отак от у нас цей використати, переглянути.
Агафія сало. Все, так, ага. Все, ми так. Єсть. Поїхали. Що в мене за не... <laughs> Не повторюйте цього вдома. <laughs> Текс. Все, ми приїхали. Ти куди зараз опять пошла? Мені інтересно. Так, я бачив. Так, все чудово. Ага, мені надали. На честь другого рівня. Там, коротше, теж я по цей дали грошей. Так, енергетик і чіпси. Пошли. Ні, ну тут хоч магазину близько, вже далеко це, я вже тут пробіжуся. Що він там казав? Енергетик і чіпси, да? Придбати. Та й поки буде, я не голодна. Що не показує мені. На фермі авторитета. А туди краще десь. На таксі або орендному транспорті. Зрозумів. Ага. О, гараж Тоні. Нормально.
Cu muzică de valoare, cu firmă și nume mare, lasă se mire tot satul.
Як на мене, тому що це щось, це дуже довго. Так, ну погнали. Гараж Тоні. Від рівня. Оплата 88 баксів. Ну, поїхали. Попрацюємо. Так, що там? І що за? Ага, о, бачите, у нас тут листочки. Треба їх зрізати.
Welcome to the city of lies, where everything's got a price. Gonna be in your favorite place.
Так, Тоні дзвонив, казав, що ти хороший робітник, просив видати тобі премію.
Руки ростуть звідки треба. Гроші ці ще знадобляться. Завжди краще мати при собі трохи готівки. Нам доведеться багато їздити, тому без посвідчення водія не обійтись. Пізніше від лягавих проблем буде більше. Ось тобі $1000, вирушай в автошколу та отримай водійське посвідчення. Погнали. Так, приїхали в автошколу. Так, і куди нам? А що це у нас тут за чувак? Ага, вчитель. Загальні. Понятно. А ну давайте сюди. Що тут у нас? Екзаменатор водного. А, мореплавця, нічого собі. Так, тут у нас мореплавці. Тут ми можемо моряками стати. <laughs> Купимо піратський корабль і станемо піратами. Скласти іспит. Давайте посвідчення водія. Да? Категорія Б. Ну, давайте так. Так, молодець, ти хороший водій, я знаю брата, щоб рухатись в цьому місці, тобі потрібна банківська карта, оформи її, будь ласка. Ну, поїхали оформлювати карту.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Так, ми беремо дебіт
Yo, yo.
за $1000. Ну, пін-код самі ставите, який вам це, і ви отримаєте банківську карту.
They wonder, can they take me under? Nah, never that. Nah, yo, yo, I come from the house and tenement buildings unlimited.
Так, зараз я вам трохи хочу розповісти з приводу, як можна ще трохи заробити грошей. Ми приїхали зараз в казино. О, тут трошки показали, що тут є. Да, у нас які ігри. Ну, я не азартна людина, тому ну, я не граю в це. Я тільки приходжу покрутити рулетку. О, зараз ми покрутимо її. Да, тут є черга, тобто, якщо це, то треба дочекатися, щоб покрутити її. Отак. Надіємося, що випадуть кошти. Багато. Стану мільйонершою. О, так, випали гроші. Подивитися гроші можна через М меню. О, зараз я вам покажу.
Знаходимо магазин. Да, магазин. Ну, на баланс можете не дивитися, це в мене з основного. Так, відкриваємо рулетку. У нас є тут всі, можемо відкрити кейси за донат валюту і переходимо в рулетку сховище призів і забираємо наші гроші. Випало нам 10 тисяч. Теж що дуже непогано для початку. І, в принципі, я думаю, на цьому можна вже завершувати. Я всім дякую за перегляд. Хто додивились до кінця, хочу розповісти вам про саме цікаве, те, що було на самому початку, а це саме розіграш у 50 тисяч доларів. Умови. Умови дуже прості. Написати будь-який коментар під цим відео, також проставити лайк до цього відео, бути підписаним на мій канал. І також грати на сервері Moonlight, бо як інакше ви отримаєте кошти. На цьому я всім дякую, бажаю всім гарної днини, гарного вечора, хто коли там переглядає. А також чекаю вас на наступних відео. І, можливо, ти станеш переможцем та отримаєш маленький бонус для комфортної гри. Всіх цілую, всім па-па!
Tinerii să ne trăiască.
Cu muzică de valoare, cu firmă și nume mare.
Nuntă mare norocoasă, lumea vreau să o pomenească.